Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні поговоримо про історичне фентезі Мадлен Міллер «Цирцея». Твір заснований на грецькій міфології, яку більшість з нас пам'ятає ще з дитинства. Зевс, Геліос, Афродіта, Афіна, Прометей, Одіссей та інші. Але цього разу письменниця розповіла нам історію з абсолютно іншої сторони, від імені богині-вигнанниці, яка любила смертних більше, ніж богів. А смертні – це ми всі прості люди. Хочу одразу зазначити, що Мадлен Міллер – це сучасна американська авторка, а вперше книжка «Цирцея» була видана у 2018 році. Сюжет. Оповідь ведеться від імені богині Цирцеї, і вона розповідає про свій шлях від самого народження до періоду, коли вона із маленької дитини дівчини перетворилася на самостійну жінку. Цирцея завжди була зацікавлена в смертних більше, ніж в богах, більше, ніж в своїй родині, тому що, наприклад, її тато Геліос – це бог сонця. І так сталося, що перше кохання Цирцеї – це був саме простий чоловік, рибалка, смертний на ім'я Главк. Саме завдяки йому Цирцея відкрила в собі свої чарівні здібності, вона закохалась в Главка, зробила певні рішучі дії, а потім отримала покарання за те, що не слухалася богів. За це вона отримала вигнання на безлюдний острів Ея. Там Цирцея мала жити наодинці. Таким був план Геліоса, її батька, та самого Зевса. Але доля вирішила інакше, і в життя Цирцеї потрапляють відомі нам боги та герої, такі як Афіна, Дедал, Мінотавр, Прометей, Гермес, Одіссей та ще багато інших героїв. Цирцея була самітньою та ніби зайвою у світі богів і дуже відрізнялась від них з самого початку свого народження. При цьому Цирцея ніяким чином не належала до світу смертних, оскільки вона все ж була богинею та володіла чаклунством. Головне питання, що постає перед нашою головною героїнею, тобто перед Цирцеєю, це до якого світу вона належить. Відповідь на це питання ми дізнаємося в самому кінці твору, оскільки Цирцея робить свій вибір. Я хочу сказати, що в цілому я отримала величезне задоволення від книги. Для мене процес читання був захопливим. Я чесно скажу, що я не напружувала сильно мозок в контексті того, аби намагатися здогадатися або придумати, які події далі будуть йти в книзі, який поворот, які будуть стосунки між героями і таке інше, тому що мені було настільки цікаво прочитати, що саме написала авторка, що власну фантазію в цей момент я абсолютно точно не підключала. Ми знайомимося з Цирцеєю із самого початку її народження, і ми бачимо, що у власній родині, на превеликий жаль, вона не те, що не була бажаною дитиною, але через те, що одразу в ній не було розпізнано певних божественних оцих здібностей або якоїсь неземної краси, або розумових здібностей, такого з самого початку не було, то її батьки вирішили, що, ну, скажімо так, нічого вже нормального з неї не виросте, то вже хай собі живе, як живе. Я б сказала, що довгий час вона була аутсайдером, і справа в тому, що її, ну, як би зараз сказали, булили, так, якось погано до неї відносилися, ображали її, тому що навіть її рідні брати та сестри казали, що в неї не такі очі, не таке волосся, не такий голос, і вона і це не може, і це не може. Тобто постійно в сторону людини, богині, йшов такий потік неприємних речей. І, звичайно, це все вплинуло на те, як себе почувала Цирцея і яка в неї була самооцінка. Звичайно, супер низька. Але Цирцея прагне знайти собі друга, когось, з ким вона зможе бути самою собою і з ким вона зможе проводити час разом. Коли Цирцея покохала Главка, вона для нього, для цього смертного, вона зробила дуже багато. Скажімо, що вона порушила божественні правила, і вона за це понесла покарання. Главк ніякого покарання не отримав, але Цирцея отримала за всіх. І в моменті, коли про це дізналися боги Олімпу, про це дізнався Зевс, про це дізнався батько Цирцеї Геліос, про це про певну річ, яку Цирцея зробила заради Главка. Але не буду казати, яка саме ця річ, аби вам було цікаво читати книжку, я сподіваюся. Тож після того, як про все стає відомо, Цирцею чекає покарання. І в цей момент вона знаходить в собі сили, аби протистояти власному батькові. Тобто вона починає з ним сперечатися і вона висловлює свою думку. Так, до цього ніхто не робив, тому що всі, звичайно, боялися Геліоса і мали певну повагу до того, що він все ж таки Бог, їхній там отець або чоловік, і його слово було останнім. Тим не менш, із тихої, сором'язливої дівчини Цирцея нам проявляється вже як бунтарка. Вона не хоче жити за сталими законами, вона не хоче робити так, як їй наказують більш значні, так, заможні боги. Вона хоче жити по-своєму. І за це вона отримує кару богів. Після цього вона, звичайно ж, була відіслана на цей безлюдний острів Ея. Вона спочатку занепала духом, але потім почала досліджувати острів. Вона почала змінюватися і з дівчини потроху перетворюватися на коханку, на молоду жінку. Вона починає свої експерименти з чаклунством. В неї купа справ і в неї абсолютно немає часу на те, аби якось нудьгувати або сумувати за минулим. І ось ніби в цей момент все налагоджується, і ми чекаємо на те, що за поворотом вже буде хеппі-енд, проте ні, тому що несподівано до острова Ея, на якому живе Цирцея на самоті, До цього острову припливають моряки. Далі в книзі трапляється супернеприємний інцидент, і моряки не впізнають Цирцеї богині. І після цього деякі ці смертні людішки перетворюються на свиней. Чому так сталося? Читайте в книзі. Завдяки цій неприємній ситуації ми знов ж таки бачимо новий цей перехід Цирцеї нібито на наступний рівень свого власного розвитку. Через біль, через страх вона стає сильнішою, вона стає більш закритою, вона стає більш обережною, менш довірливою. В неї з'являється хитрість, вона вже не така відкрита до людей, яких вона дуже сильно любила з самого початку свого народження, свого життя. І тут хочеться провести паралель зі звичайним життям нас, простих людей, що і в наших життях, я певна, відбуваються події, які залишають слід після себе. Іноді це приємний слід, так, і приємний досвід, іноді, на превеликий жаль, ні. Проте, на мою думку, дуже важливо, як саме людина з цим справляється, чи вона робить висновки на майбутнє. І завдяки цій рефлексії людина має змогу трансформуватися для того, аби виростити, для того, аби перейти на якийсь новий, кращий, вищий рівень життя та свідомості також. І мені здається, що правильніше було б робити це для себе, а не для того, аби отримати гарну оцінку або похвалу від будь-кого. Що мені дуже подобається в Цирцеї в цей момент, це те, що вона не опускає руки, вона не здається. Вона з одної сторони ніби приймає долю, така, яка вона є, але при цьому вона їй не підкоряється. Мені здається, що Цирцея більш філософськи сприймала ті події, які з нею відбувалися. В неї часу, весь час Всесвіту їй належить, тому їй абсолютно точно нікуди поспішати, вона нікуди не запізнюється в цьому житті, тому, можливо, вона і мала змогу, знаєте, так більш філософськи до всього цього відноситись та спокійно проживати своє життя, тому що, ну, зараз так, а попереду ще багато-багато літ, століть і так далі. Що ще хочеться сказати про Цирцею, що вона дійсно була дуже добра, щира богиня, вона любила смертних, простих людей. І при цьому вона абсолютно не хотіла якоїсь, знаєте, пошани або поклоніння зі сторони людей. Тобто її абсолютно точно не цікавили храми на її честь, якісь богослужіння тощо. Точно ні. На мою думку, більшу частину життя Цирцея намагалася заповнити внутрішню самотність через чоловіків, через чаклунство або через дитину.
Можна використовувати слово «через», можна використовувати слово «завдяки». Тут вже як вам сподобається більше. Найголовніше для мене це те, що наприкінці книжки, так, наприкінці історії, яку нам розповідає Мадлен Міллер, Цирцея знайшла те, що шукала все своє життя. І в цей момент за неї, як за богиню, як за жінку, я чесно скажу, що дуже тішуся, незважаючи на те, що це вигаданий персонаж та богиня, якої, насправді не існує. До кінцівки хочеться сказати, що тут я була би точно абсолютно не проти, аби нам зробили трохи менше хеппі-енду та додали, можливо, якогось вогню, оскільки Цирцея – це все ж богиня, і можна було туди додати щось таке цікавеньке з перцем. Проте навіть той фінал, який написала Мадлен Міллер, в цілому мене влаштовує. Вважається, що Цирцея – це твір з феміністичним прицілом. На те, що це історія становлення жінки, її відокремлення від родини, пошуку свого голосу та місця в цьому світі. Я чесно можу сказати, що не бачу його як сильний та, скажімо так, хороший феміністичний твір, тому що якщо ми будемо розглядати його як феміністичний твір, тоді нам доведеться не закривати очі на те, що в творі достатньо багато прикладів мізогінії. Деякі персонажі Мадлен Міллер поводяться, м'яко кажучи, не окей одна до одної. До того ж, в книзі є момент зі зґвалтуванням, і ця історія для мене взагалі залишилася під великим знаком питання, тому що ми читаємо книгу про богів, так, про створіння, які мають надлюдські здібності, тобто божественні здібності. І в момент, якщо ми говоримо, що це було зґвалтування, то чому ж боги це не зупинили? Ось таке питання в мене є, воно <laughs> не закрите. Тому якщо хтось знає відповідь на це питання, дайте, будь ласка, знати в коментарях. Після того, як я прочитала книгу Цирцея, в мене виникло бажання перечитати міфи та легенди давньої Греції, аби оновити свої знання та згадки про всіх героїв. Проте я хочу зауважити, що не можу сказати, що зараз я суперкласно знаюся на міфах давньої Греції, тому я говорю про це лише тому, що, можливо, для тих читачів, які є знавцями історії цих міфів, вони можуть знайти якісь неточності в тому, як описала героїв, богів Мадлен Міллер. Із цікавого я знаходила інформацію про те, що телекомпанія HBO викупила права в Мадлен Міллер на екранізацію цього твору. Тобто має бути певний міні-серіал на основі Цирцеї. Сподіваюсь, що книга Цирцея вас зацікавила. Буду вдячна за вашу підтримку завдяки лайку, коментарю або підписці. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!